Рівню сміливості українських експертів можна позаздрити. Сьогодні 23 листопада, пів на 12, і Україна в очікуванні удару, можливо, міжконтинентальною балістичною ракетою. Будемо дуже сподіватися, що якщо цей удар і неминучий, то він буде з фугасним зарядом, а не з ядерним, як нас з вами попереджує наш ворог, що це можливо. І ось в студії каналу Київ 24 запросили експерта, він вже не перший раз. Це експерт Максим Несвітайлов. І він нібито експерт чи то з озброєння, чи то з якихось там стратегічних запасів, ну, невідомо. Але мене надихає його впевненість. Впевненість в тому, що нам нічого боятися. А проте, це я говорю про попереднє його включення, і та його впевненість, яка була тоді, сьогодні змінилась, ну, я не скажу це слово провокацією, але таким типу, ну давай, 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 ми готові, ми готові. До чого ми готові? Ну, давайте послухаємо цього експерта.
За старою ядерною доктриною, вторгнення на територію Російської Федерації, окупація частини цієї території – це вже привід для застосування ядерної зброї.
Тобто те, що ми пішли в Курську область, тобто фактично експерт каже, я перекладаю вам на народну мову, той, хто прийняв рішення іти на Курську область, той, хто розробив цей план, фактично вже ризикнув ядерним ударом по Україні. Я правильно розумію експерта? Тобто той, хто запланував Курську спецоперацію, той фактично вже ризикував Україною. Правильно? Ну, це його слова. Ну, далі.
По нам досі не вдарили ядеркою. Де ті ракети? Він же
Де ті ракети? Ну, нагадує Пригожина. Пам'ятаєте, де війська? Отак і тут. Де ракети? Сидить експерт і каже, де всі ракети? Що ви тут? Що? Далі давайте слухати.
вже скільки маємо. І щось, ніяких ядерних ракет в сторону України не полетіло.
Дивно. А ти хочеш, да? Хочеш, щоб полетіли ракети. Тобто, ну це дуже тобі потрібно. Дуже потрібно. Тобі потрібно, українському народові потрібно, чи якимось дядям за кордоном потрібно, щоб по Україні прилетіло ядерною зброєю. Що це за слова?
Путін цієї ескалації боїться.
Путін цієї ескалації боїться. А ми нічого не боїмось. По нам лупануть ядерною боєголовкою, ми нічого не боїмось, нам нічого бояться. Українець безсмертний, українець взагалі зроблений з карбону, він взагалі з пластику зроблений, на нього радіація не діє, на нього не діють хвилі, які утворюються після удару, на нього нічого не діє, він нічого не боїться. Він не боїться втратити своє життя, життя своїх дітей, майно, яке він накопичував. Він взагалі нічого не боїться. Де удари? Каже експерт. Де вони?
Звісно, він намагається Піднімати ставки, принаймні в риториці
Ага, він намагається піднімати ставки. Тобто не ті, хто знали на відповідну реакцію і дозволили публічно бити далекобійною зброєю, яка, ну, от ударили, і ну, що змінилось? Що принципово змінилось на фронті? Ворог все одно наступає, ворог бере місто за містом. Що змінилось принципово? Експерт каже, Путін піднімає, ну, буквально словами, тобто балабол, балабол насправді. І це вже відбулось після удару міжконтинентальною балістичною ракетою. Вже Україна зазначила, що ми перші, кого атакували міжконтинентальною балістичною ракетою. О, досягнення, во! О, з 2013 року. Отаке досягнення. От про це ми мріяли, от ми думали, що так буде. Ну, досягли. Радий експерт. Добре. Що далі?
напередодні приходу Дональда Трампа вже
При чому тут Дональд Трамп? При чому тут підняття градусу риторики? Коли дозвіл дав, альо, Байден, Трамп тут не до чого. Це називається, давайте навішаємо на Трампа вже все підряд. Трамп дав, не Трамп давав дозвіл, а Байден. Це раз. Друге. Не Байден безпосередньо стріляв, а ті запаси, які були у нас, ми це робимо. Тобто навіть якщо Байден дав дозвіл, то може ми на цей дозвіл подивимось раціонально, що може бути в результаті цього, і що може нам прилетіти як результат, і вже прилетіло. Ну все одно експерт каже, ну нічого страшного.
повноцінно до влади, щоб десь там натиснути на його оточення через своїх сателітів в Європі, повпливати на єдність Заходу, але
Це набір слів уже.
повірити в ситуацію, що він дійсно готовий до цієї ескалації, досить складно. В
Я повторюю, це вже після удару міжконтинентальною балістичною ракетою. Сидить експерт і каже, повірити в те, що Путін буде підвищувати градус атаки, досить складно. Друже, що тобі складно? По Україні, яка знаходиться в Європі, в центрі Європи, бахнули зброю, яка летить на 6 тисяч кілометрів. Вперше в світі таке відбулося. Вперше. Йому каже, складно повірити. Ну піди в епіцентр на Южмаші, там походи, позбирай уламки хоча б. Поїдь на Яворівський полігон, який нібито визначений як ціль. Сьогодні поїдь. І там зустрічай Новий рік.
Вони можуть, звісно, вдаритись, знаєте, в запаморочення від успіху і через відсутність реакції на такі дії дійсно щось таке зробити, не очікуючи на це відповіді. Але мені здається, що цей сценарій є маловірогідним.
Не очікуючи на це, а яку відповідь вони очікують? Ракети, які український президент рік просив, щоб дозволили бити. Рік, рік. Ну, яка відповідь може бути? Ракетами в 300 кілометрів, які навіть до Москви не долітають. Яка може бути відповідь? Яка? Чи оцей експерт думає, що Лондон, там, Париж будуть бити по Росії ядерною зброєю? Так вони сьогодні, вони вчора вже оголосили про те, що вони дадуть нам ядерну зброю. Вони вже готові дати нам ядерну зброю. Тобто не в 2014 році, не в 2000, умовно, там, 15 році, коли це, можливо, мало би фактор стримування. Сьогодні. А знаєте, чому вони так кажуть? А тому, що вони передадуть зброю, а в Україні шальні голови вистрілять нею. А потім в Україну прилетить 200 таких ракет, 500 таких ракет. У ворога їх 6,5 тисяч ядерних боєголовок. І навіть якщо вірить іншим експертам, що вони не літають, що вони там не взлітають, нема... Добре, не взлетить 8 з 10, ну 2 прилетить. А що буде? Вчора на каналі Київ 24, на цьому ж каналі, був один хлопчик, який сказав, що центр Києва у випадку чого знесе до фундаменту. І в Києві жити буде неможливо. От і все. От все, що буде. Я не знаю, де беруться такі експерти. Я не знаю, хто їх замовляє, хто дозволяє їм це говорити. Ну оце тупе нагнітання ситуації. Це не нагнітання як страх для українського народу. Ви повинні бути в безпеці. Люди, які вас попереджують, це якраз не нагнітателі. Це ті люди, які вам кажуть, оце може бути. Бо Путін перейшов всі червоні лінії. Залишилась тільки ядерна зброя. І от сидить експерт в студії і каже, ну така а що? Де ракети, де? Ну, друже, ну прилетить тобі. Ну знищить одразу 2000 людей. Тобі легше буде. Тобі легше буде. Це ж твоя країна, це ж твої люди. Оце так хочеться поставити питання, на кого ви працюєте, отакі експерти? Не знаю на кого, але на мою думку, точно не на український народ і не на збереження його цілісності, здоров'я, життя людей. Україні потрібна зупинка бойових дій, бо все зайшло занадто далеко. І європейські країни, і Америка не будуть зі своїх територій гатить по Російській Федерації у випадку чого ядерною зброєю. Вони нам її дадуть. І нас перетворять от точно на ядерний пепел. Але цьому експерту байдуже. Не знаю, може він десь в укриттях, може він десь за кордоном, може він впевнений, що він встигне виїхати з України в безпечне місце. Я не знаю.
Але я точно знаю, що у випадку чого ті, хто в Україні, не спасуться. Якщо це нагнітання, то тоді поясніть, що це таке. Де ракети, каже? Де? Путін, де ракети? Чому вони не прилетіли в Україну? О, експертне середовище з любов'ю до України. Відео залишу в себе в Телеграмі, є в описі YouTube каналу. Не забувайте підписуватись на всі ресурси, тому що ми маємо щось робити, бо нас не чують. Нас не чують. Люди пішли просто в отрив, абсолютно ігноруючи реальність і об'єктивний характер ведення війни. Залужний колись сказав, війна – це цифри. Ну так сядьте, порахуйте. Сядьте і порахуйте.